Далі неймовірна історія хвороби та одужання. чотирнадцятирічний одесит Максим Коломійченко, який переніс інсульт із крововиливом мозок та більше двох місяців перебував в глибокій комі, почав самостійно говорити і рухатися. Лікарі називають це справжнім дивом і констатують, дитина, що принесла дорослу недугу, несподівано швидко одужує. Сергій Осачук про дива материнської любові.
Я хочу сказать всем спасибо.
Ці слова він намагається вимовити дуже чітко, бо саме завдяки небайдужим, які збирали гроші на його лікування, хлопець вижив. На лікарняному ліжку він відсвяткував свій чотирнадцятий день народження і тепер мріє якнайшвидше повернутися до звичайного життя. Для цього двічі на день робить спеціальні фізичні вправи, щоб відновити координацію.
Раз, два. А теперь две ручки поднимаем вверх.
Ну, движение вперед выраженное, достаточно хорошее по сравнению с тем, что было, когда он приходил к нам. Сейчас достаточно восстановлена речь, большой словарный запас, то есть полный словарный запас.
Лікар каже, хлопець навіть пам'ятає англійські слова зі шкільної програми. Він добре рухає пальцями, робить усі необхідні вправи, які йому приписали для реабілітації. Поруч із Максимом увесь час його мати. Медики кажуть, саме завдяки її оптимізму та вірі в результат, реабілітація хлопця відбувається швидше.
Врачи говорят, что это чудо. Когда сейчас проводят дополнительные исследования, у него мозг э, в идеальном состоянии, учитывая ту катастрофу, которая произошла, это обширное кровоизлияние. Мы учимся жить заново, знаете, мы учились кушать, мы учились глотать, тоже так, мы учились дышать даже.
Медики говорять, хворих після інсульту потрібно встигнути реабілітувати за півроку. Тоді шанси на повернення до нормального життя дуже високі. Мати Максима каже, готова на все, аби її дитина після інсульту знову повернулася до звичайного підліткового життя. І просить небайдужих знову підтримати її в цьому прагненні. Бо, зізнається, самостійно потягнути фінансові затрати на лікування в сучасних центрах реабілітації родина не зможе. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.